Шановні гравці, вітаємо вас у студії Української національної лотереї. Грайте та перемагайте разом з Україною. Купуйте білети на сайті у ен ел крапка ком крапка ю а. Це швидко, надійно та безпечно. А зараз ми запрошуємо вас до дві тисячі чотириста шістдесят третього розіграшу Супер Лото. Джекпот на сьогодні становить двадцять п'ять мільйонів двісті дев'яносто три тисячі двісті сімдесят чотири гривні. Тиражна комісія до початку гри довільно обрала лототрон А, комплект кульок номер три, і ми переходимо до розіграшу. Щасти вам! шість, тридцять, чотири, двадцять чотири, п'ятдесят один, п'ятдесят. Шановні гравці, якщо джекпот втримається, то наступного разу головний приз Супер Лото зросте. В ефірі три тисячі шістсот вісімдесят шостий розіграш державної лотереї Лото Максима. На сьогодні джекпот становить два мільйони сто вісімдесят чотири тисячі гривень. Тиражна комісія до початку гри довільно обрала лототрон А, комплект кульок номер чотири, і ми розпочинаємо розіграш. тридцять один, одинадцять, сімнадцять, десять, тридцять. Лото Максима. Максимально вигравально. Шановні гравці, вашій увазі вісім тисяч шістсот вісімнадцятий розіграш державної лотереї КЄНО. Тиражна комісія на сьогодні обрала лототрон А, комплект кульок номер чотири, і ми розпочинаємо розіграш. Щасти вам!
сімдесят три, шістдесят один, п'ятдесят шість, сорок сім, двадцять сім, двадцять п'ять, шістдесят дев'ять, п'ятдесят вісім, одинадцять, двадцять дев'ять, тридцять два, тридцять п'ять, шістдесят п'ять, двадцять три, сорок, двадцять, сімдесят вісім, чотирнадцять, п'ятдесят п'ять, сімдесят. А тепер вашій увазі виграшна комбінація КЄНО у порядку зростання чисел. В ефірі сім тисяч чотириста сімдесят перший розіграш державної лотереї «Лото Трійка». Тиражна комісія довільно обрала лототрон Б комплект кульок номер один, і ми переходимо до розіграшу. дев'ять, сім, шість. Перед вами виграшні номери у порядку, за яким вони випадали. дев'ять, сім, шість. Бережіть себе, все буде Україна!